Захисники України обирай, добром країну заряджай.
Під час війни українські прикордонники, які відзначають сьогодні професійне свято, не тільки стережуть кордон, а й беруть активну участь у його відновленні. Зокрема, для цього, аби вийти на законні рубежі нашої країни, був створений сталевий кордон. Це одна з 9 штурмових бригад гвардії наступу. І зараз помічник начальника цієї бригади Іван Шевцов приєднується до нашого ефіру. Пане Іване, добрий день і зі святом вас.
Слава Україні! Дякую за привітання.
Героям слава! Штурмова бригада – це доволі нетипове для прикордонної служби формування. Чому взагалі було ухвалене рішення створювати її в структурі Державної прикордонної служби України?
Так, дійсно, для Державної прикордонної служби штурмова бригада – це не типове формування. Але цього вимагає час і цього вимагає та ситуація, в якій опинилась наша держава. Досвід бойових дій показав, що добровольчі батальйони справляються в зоні бойових дій набагато краще, ніж звичайні підрозділи. Тому було прийнято рішення про створення в рамках гвардії наступу також бригади з прикордонників під назвою «Сталевий кордон». Особливістю бригади є те, що тут вмотивовані бійці. Це ті люди, які не хочуть відсиджуватись вдома, не тікають за кордон, а у яких є певна мета і певна мрія. І вони йдуть для того, щоб визволяти окуповані території.
Наскільки я розумію, формування бригад гвардії наступу перших вісьмох, окрім 9-ї хартії, воно вже завершено і зараз можливий добір у резерв. Скільки охочих є долучитися до сталевого кордону от на цьому етапі?
Станом на сьогодні, дійсно, штат у нас вже укомплектований. Більше ніж 7,5 тисяч громадян з цивільного населення виявили бажання проходити службу в сталевому кордоні. Частину з них ми відібрали, взяли до себе на службу, а частина залишається в резерві. Анкети, які подавали громадяни, досі ще обробляються нашими кадровими підрозділами, і з них буде сформований резерв. Дані резерви потім в майбутньому також можуть бути залучені до служби як в сталевий кордон, так і, можливо, в інші підрозділи.
А яке співвідношення у вашій бригаді досвідчених військових і добровольців, які тільки зараз пішли на війну захищати свою країну, повертати нам кордони?
Ну, костяк сталевого кордону складають бійці, які вже мають досвід. Це бійці, які були вже і на Бахмуті, і оборонці Азовсталі, оборонці Маріуполя, але приблизно на сьогоднішній день це 50 на 50. Тобто 50 військовослужбовців, які вже мають досвід бойових дій, які служили в інших підрозділах Державної прикордонної служби, і 50% це громадяни, які подали свої анкети і вступили як добровольці в склад сталевого кордону.
На якому етапі зараз підготовка бригади?
Поки є час, ми готуємося. Підготовка проходить по різним напрямках, різні фахівці займаються своєю справою. Наприклад, снайпери проходять снайперську підготовку, відповідно мінометники, артилеристи. Але найбільшу увагу ми приділяємо все ж таки безпеці, тобто тактична підготовка і тактична медицина. Адже ми відходимо від радянських стереотипів, що задачу треба виконати будь-якою ціною. Для нас головне – це збереження життя і здоров'я наших бійців. Тому тактика і тактична медицина зараз це основне.
Зараз ще можливо долучитися, принаймні, до резерву сталевого кордону?
Так, поки є така можливість, анкети можна подавати через ЦНАПи, і люди будуть зараховані в резерв з умовою, що вони підходять за своїми параметрами по вимогам до Державної прикордонної служби.
А які вимоги ви маєте до новобранців?
Ну, так як дуже потужні навантаження, то обов'язково ми звертаємо увагу на стан здоров'я, на стан фізичної підготовки і на морально-психологічні здібності. Результати психологічних тестувань, медицинські результати, на це все ми звертаємо особливу увагу. Велика частина, ну, процентів 10, напевно, з бажаючих ми змушені були відмовити за невідповідністю стану здоров'я.
Зрозуміла. Дякую вам дуже. Це був Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону бригади «Сталевий кордон», як вона називається, отак не військовою термінологією. Це одна з 9 штурмових бригад гвардії наступу, які вже сформовані, однак нині набирають резерви. Тому якщо у вас є бажання долучитися до звільнення нашої країни саме в складі гвардії наступу, то можна перейти на її сайт або поцікавитися у ЦНАПі, як це зробити. Ну а ми продовжимо марафон. І зараз у нас уже готовий випуск новин. Орест Дрималовський у студії. І, Оресте, передаю тобі слово.